Що стосується житлових кварталів, що стосується відбудови шкіл, дитячих садочків, ми розуміємо, що люди будуть повертатися, активно будуть повертатися у місто, коли вони будуть мати, будуть мати перш за все роботу і будуть мати можливість віддати дитину в школу чи дитячий садочок. Тому хочу сказати, що ми дуже активно працюємо над цим. І я недавно повернувся зі Сполучених Штатів Америки, де основною метою моєї поїздки було залучення інвесторів для того, щоб відбудувати місто Харків, бо, як ви сказали, по нашим попереднім, підкреслю, попереднім розрахункам дев'ять з половиною мільярдів доларів США потрібно для відбудови міста Харкова тільки зараз. Тому ми повинні залучати інвесторів, ми повинні залучати кошти міжнародних фінансових інституцій для того, щоб відбудувати місто якнайшвидше. Тому інвестори так зацікавлені приходити, вкладати свої кошти, але основна умова – це прозорість. І я дав таку гарантію інвесторам, у тому числі і американським, і канадським інвесторам, з якими я зустрічався в Сполучених Штатах Америки, щодо прозорості, щодо гарантії їх інвестицій в відбудову міста Харкова.